Павло у піхоті служить сьомий рік. За цей час пройшов щабеля від стрільця до командира відділення. Чоловік каже, що пишається своїм родом військ.
Бо піхота – це сила. Да, артилерія – це боги війни, але без піхоти вони ніхто. Піхота завжди попереду була і буде. Піхота, ну навіть не можна таких слів знайти, щоб описати її. Завжди перші, завжди останні виходять, заходять так само перші, завжди беруть на себе удар в будь-якій ситуації. Неважно, чи ти на полігоні, чи ти в зоні антитерористичних там дій знаходишся, неважно де, постійно на себе беремо перший удар.
У своє професійне свято Павло разом з іншими піхотинцями проходить бойові навчання на полігоні. Зокрема, відновлюють прицільність стрілецької зброї та ручних гранатометів. Навчання на Рівненському полігоні проходять і екіпажі бойових машин піхоти. Для бійців БМП – це захист бронею, прикриття вогнем та можливість швидко дістатися до позицій противника.
Гармата БМП-2 має калібр 30 мм. На перший погляд, це наче й небагато. Ну, коли вона стріляє по вас, то це дуже страшно. <laughs> Тобто, ну, для нас цього вистачає. Ну, а далі он є танчики, якщо що, вони нас прикриють.
Танки підтримують піхоту, піхота підтримує танки. Взаємодія, тому що піхота без танків не може, так само танки без піхоти.
Загалом День піхоти можуть вважати своїм майже 50 тисяч військовослужбовців Збройних сил України. Нині 90% частин, які перебувають на передньому краю оборони, це піхота, розповів генерал-лейтенант Олександр Павлюк.
Роль не допустити війну на територію України, стримати агресора своїми діями, показати, що у них шанса діяти далі не буде. В кожній бригаді у нас дуже великий віковий ценз, це з 18 років і до 50 років десь, можливо, і більше. Але всі, хто служить, це здорові люди, це патріотично настроєні, які готові захищати нашу країну.
Руслан Савуляк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.